Непритаманне Прикарпаттю поповнення. Нещодавно в одному із парків розваг, що на Богородчанщині, на світ з'явились двоє левенят. Батьками стали пара левів – Луна та Фрай. Наша Ольга Нестерук поспілкувалась з працівниками парку і готова розповісти більше про хижаків.
Зараз ми підходимо до найбільш цікавої локації на нашому парку, так, ну, для всіх відвідувачів, тому що у нас народилися маленькі левенятка, яких ви зараз можете побачити. І це велетенський вольєр. З цієї сторони вольєру у нас знаходиться батько левенят Лев Фрай і тигрик Тор. Так, вони тут проживають разом. І з іншої сторони у нас є левиця Луна зі своїми маленькими дітками.
Дорослі хижаки на території парку проживають вже як три роки.
Левчики в нас вже давно, ще від самого дитинства. Їх привезли сюди із одного з із зоопарків Східної України, який якраз закривався. Так, і левів, і тигра привезли разом. Так, вони, на жаль, були трішки хворенькі, вони не могли ставати на добре, правильно ставати на задні лапки.
Уже на Прикарпатті великих кішок виходили, а трохи більше місяця тому у пари левів Луни та Фрая з'явились дитинчата.
Це таке диво, чудо природи, що е, левиця завагітніла, виносила, як годиться, сто десять днів, виношувала маленьких левеняток і благополучно сама народила. Народилися у нас таких дві красуні, так? Звісно, в них характерності різні. Видно, вже помітно, що одна така дуже мила, така спокійна, спокійно гуляє, а друга завжди її десь там е, грається з нею, чіпляється до неї, за хвостик хапає. Помітно, одна дуже активна, а друга така тендітна.
Незважаючи на свої характери, левенята чи не одразу стали улюбленцями відвідувачів парку. Помилуватись кішечками приходять як дорослі, так і діти.
Насправді, якщо чесно, більшість людей говорять, що в житті не бачили левів в принципі, а тим паче маленьких. Тому вони, коли приїжджають, зразу е, першим ділом, що біж... ідуть сюди і дивляться в віконечко і спостерігають, де малі... малята.
Емоції після зустрічі з маленькими хижаками не може приховати і відвідувачка Ганна.
Дуже рада, що взагалі зустріла маленьких, бо ну, побачити таке, це, це дійсно великий такий. Е, ну, це класно, я не знаю, я слів не можу підібрати, <laughs> чесне слово. Емоцій просто дуже багато. Дуже цікаво було побачити взагалі їх вживу, а не тільки по телевізорі. Дуже класні.
Імена малюкам працівники парку ще не дали.
Ми хочемо їх назвати спільно разом з відвідувачами парку, ем, так як ми вважаємо, що це Така особлива радість е, для всіх відвідувачів, так як і для нас, так і для всіх відвідувачів. Ми навіть зробили таке опитування у соцмережах, так як би наші відвідувачі хотіли б назвати маленьких левеняток.
Застати левенят у відкритому вольєрі можна не завжди, адже звірі самі вирішують, коли їм бути на свіжому повітрі, а коли усамітнитись в закритому приміщенні.